Автомайдан вміє влаштовувати свято. Вітя. Дякую, що прийшли, хлопці. Дякуємо, що прийшли. Дякуємо, дякуємо. Ваша допомога не знадобилася.
Герої!
Дякуємо, дякуємо, хлопці, дякуємо, що ви ходите проти народу.
Герої! Герої! Які герої?
Молодці, так тримати, слухайте вказівки. Боже, скільки вас тут?
Фотографируйте, ребята, для истории.
Мільйон, пацани! Молодці! Дякуємо, що завітали! Дякуємо хлопцям, що завітали до нас на концерт. Молодці!
Ну, куда мне идти? Ты мне скажи, я уже не знаю.
Ти поняв? Вони рішили нас.
Я вот Чуєте, вони на Банкову йдуть, вони...
Міліції, сука, пиздец. Та на банку вони хотять нас нахуй задавити.
Там, там де татари, це, і наші, і наші хлопці пішли.
Вони хотять нас заглушити, задавити нас.
Підіть кому скажіть із кореспондентів.
Короче, я иду сейчас, короче, домой.
Ой, позорище, яке позорище, блін.
Вони хотять чуть-чуть стояти, зі мною було вдвох на. Один коло одного стояли. А він зараз пішов нахуй туди.
Ти бачив оце? Ти оце ось бачив зараз? Ти бачив, скільки їх?